Проблискові маячки, так, і можемо ще повідомляти в гучномовець. При цьому ми зазначаємо гучномовець, де транспортний засіб адміністративної або кримінальної відповідальності. Тут зрозуміло? По планшету перевіряють номерний знак. Знаходиться в розшуку, не знаходиться в розшуку. Це перша дія. Наступне можна перевірити власника. Виходить наш співробітник інший. При цьому він подивився на попутний транспорт. Страховочку. Іванов Іван Іванович, реєстраційний номер такий-то, такий-то, там, посвідчення таке-таке-то.
Она у нас может запечатлеться на видеокамере.
Згідно закону, да, каже, надайте мені.
Боком ви його не витащите, якщо вам необхідно його розвернути.
Сьогодні з поліцейськими груп реагування патрульної поліції були проведені заняття щодо тактики дій під час зупинки транспортного засобу, під час різних рівнів загрози. Були відпрацьовані тактика підходу до транспортного засобу з метою забезпечення особистої безпеки поліцейського, а також з метою безпеки іншого поліцейського, який перевіряє документи у водіїв транспортних засобів. Також були відпрацьовані правила зупинки транспортних засобів і перевірка речей та документів, які знаходяться в транспортному засобі. Дані вправи допоможуть поліцейському зберігати особисту безпеку під час перевірки документів, зупинки транспортного засобу. Це актуально, тим паче зараз, під час військового стану.